Баба, а што ты будеш робити?
Я буду робити десерт із мандаринами. На молочко наливаю, цукор сиплю тут 100 грам, маленько більше. І загущувач, бачиш, такий агар-агар. Чим його одрізати.
А після цього што треба робити?
А це файно розмішаю і кладу на огонь доводити до кипіння. Трошечки має закипіти. Спочатку у холодному треба розбавити, так розмішати, аби сахар розтопився і розмішалося цей агар-агар. Має молочко нагрітися, нагрітися до закипіння. І 2 хвилинки має покипіти. Так, ми добавили шоколад, ми не знімали, бо в нас не було возможності. Туй шоколад, плитка шоколад 100-грамова і столова ложка какао. Все до однорідності перемішали, от так. І зараз чуть-чуть остине. І будемо заливати, потім покажемо, як будемо заливати мандарини. Трошки мусить простигне, бачиш, яке воно густеньке, і воно зразу схопиться. Як буде кипяток, то буде зразу пляшка звузиться, стиснеться. От такий десерт. Отут початок лиш. Мандаринка ще не одрізався, дай я одріжу. Дивися. О.
Вау, як гарно.
Красива така. От такий у нас получився десертик. Ми не можемо файно показати, бо у нас нема світла. А до завтра нема коли чекати.